Територія талантів.
Школа — це оазис гарного смаку. Це центр перевірений часом системи творчого виховання. Ми сьогодні зібралися в нашій... Сьогодні двері гостинно відчинилися на зустріч всіх бажаючих поринути світ творчості.
Увага, увага! Сенсація року! Зібрали сьогодні найкращі зірки, але не Кіркорових, не Ані Лорак, а наші запорізькі зірки і зірочки.
Ми сьогодні зібралися в нашій залі, щоб шанувати мистецтво, і кожен приніс із собою скарб, любов до поетичного слова, музики, образотворчого мистецтва, хореографії. А ще доброзичливість у серці, бажання творити. Тож подаруємо одне одному мить від насолоди спілкування.
Здається, всі готові розпочати фестиваль талантів 2016-2017 навчального року. Учасники готуються, класні керівники, друзі та батьки хвилюються. Час починати!
Все таки є, але ти забув найголовніше. Який же фестиваль без нашого шановного журі?
Дійсно забув. Хоча як про таких людей можна забути? Зустрічайте, найчуйніша та найсправедливіша директор Запорізького виховного комплексу номер 109 Углова Марина Миколаївна.
За нею поспішає не менш важлива людина нашої школи. Зустрічайте, найчуйніша заступник директора з виховної та навчальної роботи Хайруліна Олеся Сергіївна.
Прекрасна, чуттєва, вчитель англійської мови Зайцева Світлана Олександрівна.
Представник батьківського комітету Зіленко Михайло Юрійович.
Ось тепер точно можна починати шкільний фестиваль 2016-2017 навчального року «Територія талантів» оголошується відкритим!
Оголошується відкритим. Зустрічайте оплесками перший А клас зі своїм сонячним виступом.
Там кнопки надо нажать. Они все включено. Готуйтеся, діти, хто за свої місця. За свої місця. Діти готові? Починаємо.
Доброго дня, Україна моя!
Доброго дня, наша рідна земля!
Доброго дня вам, шановна громада!
Діти сьогодні вітають вас радо!
Дорогі
Утром солнечным и нежным, кто бы где бы на свете не был, вы торопитесь, но прежде посмотрите на синее небо. С оранжевого солнца облака бледа и гибко, зайчик солнечный сорвется, чтобы вам подарить улыбку. Солнечные зайчики, солнце отражение, солнечные зайчики, голоса звенят. Солнечные зайчики, солнечное пение, солнечные зайчики, солнечных ребят, солнечных и радостных ребят.
Дорогі діти,
Шановні гості та батьки,
перший А клас радий вітати вас на шкільному конкурсі «Територія талантів».
Бажаємо всім щирих посмішок, приємного відпочинку та сонячного настрою.
Сонячного настрою, стривайте, стривайте, ми не можемо розпочати свято без нашого головного героя.
І кого ж це?
Кого, кого? А ось послухайте уважно. Всі його люблять, всі його чекають. А хто на нього подивиться, кожен скривиться. Сонечко. Сонечко.
Вдвоем солнышко лучистое любит скакать, с облачка на облачко перелетать. Вот так вот. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре, пять. Еще раз. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре, пять.
Мікрофон.
Як я з'являюсь, все живе радіє і ніжиться в приємному теплі. А промінці, коли свої гарячі сію, мені стає весело і радісно землі. Земля співає, і радіють люди, рослини, звірі і пташки малі. Поки я є, тепло Світло буде, життя цвістиме на усій землі. Любі мої друзі, чи дозволите мені залишитись з вами? Адже я так люблю спостерігати, як дітки співають, танцюють, читають вірші.
А вже ж залишайся, та й нам допоможеш.
Ну тоді саме час покликати моїх вірних помічників. Заглядаю я у сад, між осіння листя, розсипаю променят спритних танцюристів, простеляю по землі золоті доріжки, щоб промінчики малі не бруднили ніжки, як загра музика джміль, золотоголосий, витанцюють до кіл променята босі.
Я сонячний промінчик долоньки покладу, я сонячний промінчик до ладу доведу. Світи, світи, промінчик, віддай своє тепло, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було. Я і чужих, і рідних, і всіх, кого люблю, промінчиком чарівним розраджу й звеселю. Світи, світи, промінчик, віддай своє тепло, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було. Якщо в моїх долоньках загасне раптом він, я сонечка на небі візьму іще один. Світи, світи, промінчик, віддай своє тепло, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було, щоб І тепліше усім, усім було.
Сонечко дарує нам тепло, щоб всім навколо весело було, щоб розквітали квіточки і раділи діточки.
Так, саме для того, щоб порадувати моїх любих діточок, я хочу запросити на це свято свого улюбленця.
А хто ж це улюбленець сонечка?
А ви відгадайте, він і гріє, і пече, і з дітками грається, схочеш взяти його, втече і мерщій сховається. Звісно, це сонячний зайчик. Зустрічайте!
Доброго дня, дівчата і хлоп'ята. Будьмо знайомі, я сонячний зайчик. Я сонечку допомагаю, дітей розважаю. Я к вам прийшла на свято, щоб з вами пограти. Хто любить відгадувати загадки?
Я не могу пока, потом.
Сонечко маленьке, кисло солоденьке, на частинки поділю, своїх друзів пригощу.
Що це?
Квітка ця на сонце схожа, для олії вона гожа. Жовті пелюсточки має, їх до сонця повертає.
Сидів він на віконечко, як маленьке сонечко, від діда з бабою втік, побіг у ліс і зовсім зник.
Бо круглі золотисті пряні, наче сонечко рум'яні, зі сметанкою смачні і оладки, і
Молодці, діти, ви справжні друзі сонечка, тож частіше милуйтеся ним, посміхайтеся йому і повторюйте добрі ласкаві слова.
А нам сонячним зайчиком слід поспішати ще на одне свято. До зустрічі, малята!
Нехай лунає пісня голосна,
летить в безкраї обрій просторі,
звеличує дитячі серця,
наповнені надією, любов'ю.
Сонячними зайчиками небо посміхається, і летять сніжинки білі і пухкі. Та зимове сонце з дітками вітає, весело розжовкує хмариночки легкі. Відіб'ються зайчики радісним промінчиком в новорічних пісеньках, колядах ясних, ялинкові дощики, заіскряться зайчиком, сонячно присонячно у очах ясних. Сонячними зайчиками дружно заспіваємо, посміхнуться ниви, ріки і моря. Зайчики маленькі, ми їх не спіймаємо, а спіймає зайчиків морозна зоря. Відіб'ються зайчики радісним промінчиком в новорічних пісеньках, колядах ясних, ялинкові.
Від дощики заіскряться зайчиком, сонячно, присонячно, у очах ясних. Сонячно, присонячно, у очах ясних.